Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. офіційний кінець «Евергранде» – забудовника з найбільшим боргом у світі. Суд зобов'язав компанію продати свої активи, щоб розплатитися з кредиторами. Що це означає для глобальних інвесторів? Евергранде це безперечно еталонний приклад у всій цій кризі нерухомості. Китай, Росія заповнюють орбіту землі військовими супутниками. Про це йдеться в новій доповіді. Про що варто не покоїтися Вашингтону, доки його основні супротивники закріплюються в космічному просторі. Китайські школярі обіцяють стати добровільними донорами органів. Така кампанія охопила всю країну. Ми розповімо, що стоїть за операціями з пересадження органів у Китаї. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Смертний вирок для забудовника з найбільшим боргом у світі Evergrande. Гонконський суд ухвалив закрити компанію, щоб вона могла продати активи і погасити свою величезну заборгованість 300 мільярдів доларів. До цього Evergrande не змогла реструктурувати свій борг. Тепер увесь світ спостерігає, чи зможуть кредитори повернути свої гроші. Подальший розвиток подій може вплинути на довіру світових інвесторів до Китаю, а також на те, скільки грошей може увійти чи ви. Вийти з країни, проте суд, який зобов'язав Evergrande продати свої активи, розташований у Гонконгу. Це означає, що якщо кредитори спробують висунути претензії на активи Евергранде в материковому Китаї, влада може заблокувати їх на свій розсуд. Зрештою контроль залишається в руках Пекіна. Водночас зараз Китай як ніколи потребує грошових вливань його економіка переживає спад. Мільярди іноземних інвестицій пішли з ринку. Evergrande – це безперечно еталонний приклад у всій цій кризі нерухомості. Якщо казати про інші компанії, які можуть опинитися в аналогічній ситуації, інвестори почнуть непокоїтися про те, чи може бути вигіднішою угода з реструктуризації. Крах Евергранди матиме серйозні наслідки для інших китайських забудовників. Багато хто з них реструктурує свої борги, а їхні інвестори це великі міжнародні гравці. А також компанії, що управляють американськими пенсійними фондами. Ліквідатором суд призначив консалтингову фірму. Вона продасть активи Evergrande, щоб сплатити її борг. Це називається ліквідацією. У заяві йдеться, що ліквідація не вплине на дочірні компанії Evergrande в материковому Китаї цілком ймовірно, що Evergrande, якщо вона виживе, поділять на дрібніші компанії. Тож, можливо, це не кінець світу для макроекономіки. Але я все ж таки думаю, що на корпоративному рівні це може бути досить болісно. Ця новина призвела до падіння акції Evergrande на 20%. Колись коли була найбільшим китайським забудовником. Дефолт компанії у 2021 році став поворотним моментом для китайського сектора нерухомості галузі, на яку припадає чверть ВВП КНР. Відтоді понад 50 забудовників розорилися, а тисячі людей втратили роботу. Колись цей сектор був двигуном зростання, але зараз він тягне економіку Китаю на дно. Масштабна діяльність Евергранде охоплює сотні міст Китаю на ліквідацію гіганта можуть піти роки. Компанія Evergrande стала символом китайської кризи у сфері нерухомості, і Гонконгський суд ухвалив її вирок. Щоб розглянути наслідки цього рішення, ми поговорили з Андерсом Кором, видавцем журналу Політечні ризики. Він також є керівником компанії Кор Аналітікс. Кор, дякую, що приєдналися. дякую. Наразі суд Гонконгу ухвалив ліквідувати китайського забудовника Evergrande після того, як той не зміг реструктуризувати борг у 300 мільярдів доларів, враховуючи, що це гонконгський суд чи підтримують це рішення суди Китаю, чудове питання. Деякі юристи вже заявили, що рішення стосується лише материнської компанії Evergrande, а не її дочірніх компаній у Китаї, і це є тривожним сигналом для всіх нас. Можливо, Evergrande намагається захистити 90% своїх активів у материковому Китаї від ліквідації, що стало б величезним ударом для кредиторів як у Китаї, так і за його межами. Ходять чутки, і ми з вами вже говорили про це, що китайська влада може втрутитися щоб урятувати Евергранди. Дійде справа до цього чи скористаються вони цією лазівкою? ще одне чудове питання. Я не думаю, що хтось знає відповідь. Але якщо влада втрутиться щоб захистити компанію, це також створить моральну дилему. Якщо інвестори повірять, що про будь-який дефолт у Китаю подбає китайська влада, то капіталізм просто зникне. Усі люди захочуть інвестувати в країну, яка завжди виручає будь-яку збанкрутілу компанію. Звісно, американські, іноземні чи місцеві кредитори не хочуть про це чути. Вони хочуть, щоб компанію рятували. Вони цього вимагають. Навіть Нью-Йорк Таймс натякає на те, що порятунок необхідний для підтримання міжнародної довіри до китайської економіки. Але це не зовсім капіталізм. Якщо ви робите невдалі інвестиції, зокрема в компанії в Китаї, і ці компанії розуряються, то в результаті вам, як інвестору, доведеться за це заплатити. Тепер Це не лише Evergrande. Country Garden – ще одна компанія, що загрузла в боргах. Бас написав про це, повідомивши, що борг цих двох компаній сягає 500 мільярдів доларів. Борг Lehman Brothers, коли він збанкрутував, становив 600 мільярдів. Невже це аналогічна ситуація? цілком можливо. Люди говорять про це вже давно. Весь фінансовий сектор зараз дестабілізовано, фондовий ринок руйнується. За останні три роки економіка Китаю втратила 6 трильйонів доларів. Китайський індекс MSCI за три роки втратив 60% своєї ринкової капіталізації. Водночас, американські акції виросли майже на ту ж суму 5,3 трильйона доларів. Андерс Секур, дякую, що приділили нам час. Дякую у вихідні. Три американські солдати загинули внаслідок атаки безпілотника на військову базу на кордоні Йорданії та Сирії. За словами офіційних осіб, десятки інших військовослужбовців було поранено. Президент Джо Байден заявив, що США вживуть заходів у відповідь. Це перший випадок загибелі американських військовослужбовців у регіоні з початку війни у Газі. За словами офіційних осіб, бойовики схоже вчинили атаку із Сирії. Останніми місяцями ми зазнали більш ніж ста нападів на близькому сході, і ми знаємо, що за цим стоїть Іран. Ви повинні пам'ятати, що Іран пов'язаний не лише з Росією, а й з Китаєм та іншими країнами. Іран надає політичну та військову підтримку кільком терористичним угрупованням, таким як Хамас та Ісламський Джихад. Ба більше Іран уклав 25-річну угоду про співпрацю з Китаєм, отримуючи від нього як економічну, так і політичну підтримку. Повернімося до інциденту, що стався у вихідні. Деякі американські законодавці закликають завдати удару безпосередньо по Ірану, але низка аналітиків побоюється, що це може призвести до глобального конфлікту. Дизайнер талісманів Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні тепер закликає учнів середніх шкіл КНР стати донорами органів на вірусному відео у китайських соцмережах зняту групу китайських дітей, які на сцені дають клятву стати донорами органів. Я зобов'язуюсь приєднатися до кампанії під егідою фонду мистецтв Хань Лінь та китайського фонду розвитку трансплантації органів і стати почесним добровольцем. Ні, китайські школярі обіцяють стати донорами органів. Захід проводиться в межах співпраці між китайським фондом розвитку трансплантації органів та фондом Хань -Мей -Лінь. Хань Мейлінь, творець китайських ляльок Фува, талісманів літніх Олімпійських ігор 2008 року. Повертаючись до школярів, зазначимо, що це відео не поодинокий випадок. На інших відеороликах школярі з усього Китаю обіцяють стати донорами органів. За іншими даними у китайських підручниках англійської мови для старших класів пропагується аналогічна ідея: учні віком від 18 років можуть підписувати угоди про донорство органів без дозволу батьків чи опікунів. До того ж у грудні Пекін ухвалив новий закон про донорство органів та трансплантацію. Він набуде чинності через чотири місяці і дасть змогу країні проводити більше операцій із пересадки органів. Експерти кажуть, що цей закон приховує величезну кількість нелегальних трансплантацій органів. Правозахисні організації вже багато років указують на підпільну практику китайського режиму щодо вирізання органів у живих людей. Вони кажуть, що її використовують для переслідування дисидентів та релігійних груп, зокрема прихильників фалуньгун. У рішенні китайського трибуналу від 2020 року йдеться ті, хто практикує фалуньгун, головне джерело органів. Фалуньгун – це духовна медитативна практика, заснована на принципах правди співчуття та терпимості і до новин космосу Китай та Росія таємно заповнюють орбіту землі супутниками подвійного призначення. Про це йдеться у новій доповіді космічних сил США. У доповіді йдеться, що деякі космічні технології Китаю можна використовувати як зброю, щоб порушити роботу супутників та космічних служб. І цьому є підтвердження. Два роки тому китайський супутник пересунув на орбіту для сміття зламаний навігаційний апарат. Ще один супутник оснащено гігантською роботизованою рукою, яку можна використовувати для захоплення інших літальних апаратів. Ба більше повідомляють, що Пекін розробляє наземні лазерні системи, здатні не лише засліплювати, а й у Ушкоджувати датчики американських супутників у доповіді. Згадується, що сьогодні КНР використовує понад 300 супутників зондів, які дають змогу його військовикам спостерігати за американськими авіаносцями. Панування в космосі вже давно стало ареною боротьби між Пікіном та Вашингтоном. Так, астероїди, супутники чи планети можуть дати країнам ресурси та стратегічні переваги.